Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Suzuki Vitara дві тисячі шістнадцятого року випуску на передньому приводі, на бензиновому двигуні один і шість та на автоматичній коробці передач. Автомобіль в нас офіційний, має по кузову лише один фарбований елемент, це в нас задня кришка багажнику. Візуально автомобіль не має взагалі ніяких ні сколів, ні подряпин, ні вмятин. Просто ідеальний автомобіль, що технічно, що по кузову. Вона вже в нас на новій зимовій гумі. Переходимо до салону. В салоні у нас передні електросклопідіймачі. Ось такий у нас салон. Повністю салон весь у нас в чохлах. Під чохлами просто нові сидіння. Ну, стан автомобіля новий. А чому? Тому що тут пробіг вісімдесят шість тисяч вісімсот тридцять п'ять кілометрів. Тут в нас є Bluetooth, можна взяти трубку і скинути також виклик, перемикати музику громчіше, тихіше, вимкнути взагалі музику, вимкнення стабілізації, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, Android мультимедіа вже встановлена на автомобілі. Також в нас кондиціонер є. Ось так виглядає. Сидіння пасажира, підігріви для передніх пасажирів також у нас, підрульові пелюстки, встановлені ще козирки ось такі. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось таким чином. На автомобілі два ключі, два комплекти гуми. Зараз стоїть зимова гума, також власник віддає комплект літньої гуми от в таких класнючих чохлах. Два ключі, ще раз повторюся. Це в нас Suzuki Vitara дві тисячі шістнадцятого року випуску на бензиновому один і шість двигуні з фарбованим одним елементом з пробігом вісімдесят шість тисяч кілометрів. Вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А. Тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.